В Україну повертається сніг. Він йтиме в частині областей. Морози також будуть присутні, але ближче до кінця робочого тижня покинуть країну. Більш детально на найближчі три дні зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, дев'ятого грудня, сніг буде йти у Харківській, Чернігівській, Сумській, Луганській та Донецькій областях. Ще цього дня литимуть дощі у Київській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях, а вже на всій решті території країни очікується суха, але також хмарна без прояснень погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. І лише у південних та західних областях буде тепліше – від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. Вночі по всій країні від нуля до мінус одного градусів морозу. На півдні та заході країни вночі від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, десятого грудня, сніг сипатиме у Харківській, Луганській, Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. На всій решті території країни також будуть опади у вигляді дощів. При цьому буде хмарно весь день. Вітер незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у західних областях, там всього від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. На всій решті території країни вдень буде тепліше від плюс п'яти до плюс вісьми градусів. Вночі морозів вже не очікується, та по всій країні вже буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. У четвер, одинадцятого грудня, сніг накриє Харківську та Сумську області. На всій решті території країни йтимуть дощі. Сухо в цей день буде лише у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Харківській областях та в Криму. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс чотирьох до плюс вісьми градусів тепла, а вночі вже буде від плюс двох до плюс п'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!